Знову перехворіла, Фух, прихопила, і сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат відновлення на клітинному рівні. Ігор Романенко долучається до бесіди. Це генерал-лейтенанто відставці і заступник начальника генерального штабу збройних сил України 6-10 років. Пане Ігор Віта. Вітаю вас і наших глядачів, Пане Ігоре. Що би мали ем, означати ці заяви саме зараз від пана Буданова? Вікно можливостей приблизно у лютому. Одещина, Миколаївщина, забудьте складна ситуація на фронтах. А ем, зрештою, як вам виглядає цей прогноз? Чи збігається він з вашою аналітикою, чи ви маєте інший погляд? Можна спогодитися з таким сценарієм, але е, розкладається у випадку якщо буде він забезпечити, яким чином з боку наших союзників з приводу того, що буде надаватися швидка і більше зброї, яким ми протистояти, з приводу вирішення наших внутрішніх завдань. А це означає справедливу повну мобілізацію. По перше, по-друге, перевод економіки на варінної рейки. І третє, це введення законодавства на стан війни. Не введення стану війни, а законодавство можна окремо піднімати, щоб реалізовувався перший і другий пункт. І е, безумовно, все це залежить від ситуації на фронті, а вона залежить від того, яким чином буде відбуватися забезпечення зовнішнє. І внутрішні, тобто по стану. ми бачимо, що ну рішучі е, теж немає, особливо з боку Сполучених Штатів Америки, бо вони знову на рівні Віткафа і Федорова напрацьовують заздалегідь неприємно для України пакет документів. Він мало чим відрізняється від пакету стамбульського 22 року. А решта іграки якби підігрують в тому сенсі, що ну американці трап особисто можна будь-як, головне щоб зупинити війну. Для нього це головне, як він каже, дев'ятого тобто, велике питання. Але питання не в його кількості він їх наскільки він там на це впливав. А по суті, що він хоче цього досягнути за рахунок інтересів. України і тому е, готували ці такі, значить, соратники по е, дипломатичній справі, а справі великі, е, хоча і один одні не, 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 не фахівці в цьому напряму, особливо відкрив, які погано знає і дипломатію, і е, уявляє, яка Україна що вона з собою уявляє, і особливо не піклується про їх інтереси. Тобто розклад, от такий, може вплинути суттєво Китай, але він, поки йому вигідна, скажем, ця війна, він скрито таємно підтримує Путіна і Російську Федерацію. Але економічні справи впливають на всіх, глобальних, в тому числі ігроків, тобто Америку, Європу і Китай. І тому. Питання у тому, що нам треба стояти, скажімо, до февраля, і тут треба в першу чергу використати наші внутрішні можливості, стратегічні ці рішення, про які я говорив, втілити в життя, що поки ще, на жаль, не робиться. Пане Юри, як ви розцінюєте зміну потенційну спецпредставника в січні місяці? Кіт Келох каже, що в січні спливає термін його повноважень. Ми знаємо, що він доволі е, різко опонував часом лобістам прокремлівських і московських наративів і ставав на бік України. Як ви розцінюєте, що це може мати за наслідки, і е, е, хто може бути замість? Ну відносно хто важко сказати, але по більшості все ж він намагався відкрити чи таємно таки підтримувати Україну в тих умовах, які є в команді Трампа. Вони для нього були несприятливі. От відкав та скажімо соратник Трампа. Він уявляє генеральну лінію. А вона полягає в тому, що ми з вами вже обговорювали. Переміря за рахунок інтересів України, почав вийти, і потім, значить, по алгоритму для Трампа. Чергова війна наступний рік, Нобелівська премії. Ну і таке інше. Тобто там це досить далеко від інтересів України, але є закони об'єктивне ведення війни. І вони спонукають Трампа все ж довертатися до України, тому що 65 там 70% виборців в Америці підтримують. України дякуємо американцям на наступне через рік в конгрес до вибори в Америці. Йому треба готуватися, тому що внутрішня ситуація у нього погана. Саме рейтинг за все час, коли він там був і раніше в каденції. І зараз справа епштейна, Йому чи, її треба перебивати, і тому у них там два сценарії – Венесуела, ну і безумовно, Україна. Венесуелу це мабуть легше, а Трамп завжди йде де там легше. Складні питання він не заходить, він чекає, що воно десь складеться. Потім е він скаже, що це завдяки його зусиллям. Тому тут така досить складна геополітична гра, але ну є перспективи, над якими треба працювати. Я ще раз звертаю увагу, що починати себе себе потрібно в нашій державі. Тим паче бачите, політичний стан найкращий, і тому діяти треба швидко і рішуче. Як вам виглядає ситуація безпосередньо на фронтах, де найбільше ризики ви бачите, і що ви прогнозуєте найближчим часом? Я в контексті того, чому з'являється саме лютий як вікно можливостей, прекрасно розуміємо, що наші максимально стримують використання техніки до того моменту, як земля перетвориться на кашу і буде непроїзною. Але тим не менше, прогноз ваш і ваших колег. Ну, вона вже на жаль перетворюється в погану дорогу, тумани. Але як ми бачимо, саме ці тумани ворог і використовує і малими групами з плащами відповідними проти тепла, щоб їх виявляли, вони просуваються вперед і будуть далі це робити в першу чергу в Донецькій області, але наскільки вистачає сил просуватися і наш Запоріжжя в Дніпропетровщині це тема, яка в чотири області, хоча Дніпропетровщина там не входила. Але оскільки там наша оборона була найкращим чином, то використовують там, де можуть просуватися, вони просуваються вперед. І окремо стратегічний напрям і бойових дій це санітарні зони, Харківщина, Сумщина, Чернігівщина, поки повітрю -по на суходолі. І тому нас очікують е, суттєве там мороз, чи як е, в цих справах нам не допоможе. Е, е, і ми бачимо е, по прикладу поганої погоди, як росіяни це використовувати. Тобто вони е, не жалюють особливо своїх солдат, е, і треба досягати воєнно-політичних результатів, які тиснуть Путін і Герасимов, е, наскільки це можна реалізувати. Давайте ще проговоримо про повітря, загрозу з повітря. Точніше, одна з крилатих ракет, яка була запущена по Тернополю, щонайменше одна, я так сформулюю, випущена в четвертому кварталі 2005 року. Ми можемо скільки завгодно обманювати себе, що значить це, що у них не вистачає ракет, але це не зовсім правда. Моє запитання буде стосуватися того наскільки часто вони готові влаштовувати подібні комбіновані атаки, коли вони комбінують і збираються в один удар дрони. Крилації і балістику, і як ви бачите, зрозуміло, що енергетика і логістика їхні пріоритетні цілі. Що може бути ще? Треба мати на увазі, що коли формується склад повітряного удару, то вони виходять з ефективності цього удара. А крім того, тобто ефективність все ударів по об'єктам відповідним, і тут вони ну, масоване, особливо останні удари. Це десь біля, біля пів тисячі засобів повітряного нападу застосовувалися, які півсотні, як правило, це ракети різних типів, і 450 плюс-мінус безпілотні апарати теж різних типів. Вони не вистачає бити по всім об'єктам, тому на, зосереджуються на цілях, які актуальні на поточний час з їх точки зору, але крім того, вибирають і окремий район. По останньому масовому це Захід і Тернопіль, де застосовувалось побільше саме крилатих ракет з кораблів, тобто калібри, і з літаків стратегічних. На ту 95 МС ракети Х-101, вони теж модернізовані і йдуть по руслам річок. Ну і от досягли цілі в Маріупо в Тернополі в даному випадку. Протистояти цьому потрібно нарощуванням зусиль, те, що тут ці зусилля на перспективу, якби складаються там раз, з французами шведами. Якби американці продають, але це питання на майбутнє. А введення дій у нас вже на поточний час, і тому треба включатися в ці процеси. Це по засобам, які нарощують, в тому числі і дрони перехоплюючі, які значить, опрацьовані з компаніями закордонними у нас є між французами і не тільки от британцями, німцями. А крім того, по людям це організують на ну, експериментальна червня цього року постанова Кабміна про формування груп протиповітряного захисту, але з громадян, які не підлягають мобілізації, це досить складно, але це шлях, по якому можна захищати район, де ти проживаєш і де, наприклад, працюєш. Тобто Тут бачите, держава, коли вона не справляється, звертається до українців, щоб працювали горизонтальні зв'язки, і ця робота в територіальних громадах та провольче формування територіальних громад. Тобто їх в свій час розформували після недоцільності дій на Суходолі, але тепер з повітря треба захищатися і про чисто державних зусиль. Не вистачає пане Ігоре, Вам спасибі, Романенко, генерал у відставці, заступник начальника генштабу зсу у 6-10 роках. Бо